Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як можна, граючи в ігру, заробити приблизно 100 доларів. Відразу вибачте за такий трішки хриплий голос, адже я ще не повністю виболівся, тому відповідно відос для вас потрібно записати, так? Тому записую в такому стані, в принципі, який є. Отож, відразу коротко про сам проєкт, значить, він має таку назву, бачите, скільки там 460 тисяч підписників. У Твіттері серед них підписані OpenSea, бачимо там інші інфлюенсери та інші проєкти. В них вже є одна колекція NFT, получається, торгується вона по 0,92 ефіра. Давайте ось бачите, вона так виглядає. Получається, це зараз приблизно 1700 доларів. Як же можна на цьому проєкті заробити приблизно 100 доларів? Значить, вони зараз проводять таку, можна сказати, івент. Получається, що тут необхідно просто грати в їхню ігру. Так, і за це ми зможемо, давайте ось сюди натискаємо. Получається, тут є ранги, просто грати там, і чим кращий результат, тим вище ви відповідно будете в рангові. І вони тут пишуть, що з 1 по 7 місце гравці отримують по одній NFT легендарної рідкості. З 1 по 30 місце, получається, по одній NFT просто там якось так певної рідкості, і з 1 по 50 місце також NFT їхню, але там меншої рідкості, як я зрозумів. Але тут таке виникає запитання, що там, допустимо, ранг так з 1 по 7 як він отримає лише NFT легендарну, так, а цю, виходить, інші не отримає, чи лише, получається, все отримає, тобто всі і легендарну, і цю NFT отримає, і цю також. Тобто я тут не зрозумів, вони так написали, що з 1 по 7, тут з 1 по 30, я не знаю, чому вони так не зробили, що там з 1 по 7, тут там з 8 по 30, так і там з 31 по 50. Тобто трішки так запутано вийшло, але суть в тому, що NFT легендарну ви там, якщо сюди попадете, там якось так, то ви отримаєте 100%. Ну і тут бачите, що топ-50 там, бачите, гравців, так, получається, і на 50 місці там гравець 1 500 там, тисяч, так, получається, очків набрав. Тобто призи, в принципі, нормальні, бачили так, оскільки ці NFT торгуються, тому, в принципі, якщо ви сюди раптом якось попадете, то заробити дійсно можна буде. Але я знаю, що сюди буде дуже важко потрапити, тому варіант номер 2, значить, ми сюди виходимо, і тут є, бачите, такий глобальний, значить, рейтинг. І тут вже, виходить, з 1 по 2000 місце кожен гравець отримує по VIP, виходить, Allow List, ну, тобто WL, так можна сказати, щоб замінити їхню наступну колекцію. Я думаю, що якщо ця оскільки торгується, то наступна також має торгуватись, в принципі, в районі таких цифр. І що для цього потрібно зробити? Просто потрапити так топ 2000 гравців, виходить. Ну, для цього, дивіться, якщо погортати вниз, так, давайте, виходить, то бачимо на 1995 місці гравець 1 063 тисячі так набрав балів. Тому зрозуміли приблизно, яку кількість балів нам необхідно набрати, щоб потрапити в цей топ. Також посилання на цю гру і на все інше так буде в описі під відео, тому якщо що, все шукайте там. А ми з цього виходимо і тепер як, в принципі, тут і грати. Виходимо знову і натискаємо, виходить, сюди Let's Race. Воно нас просить авторизуватись через наш Discord, ми натискаємо і все нас тепер вже загружає в саму гру. Так, тепер просто чекаємо. Грузить воно не надто швидко, тому просто чекаємо, тут йдуть відсотки, зараз все буде. Все, бачите, майже загрузило, вибираємо тепер тут машинку, на якій ми хочемо кататися, так, допустимо, давайте там, я не знаю, це. Натискаємо знову Let's Race. І бачите, все нас загружає. Суть в тому, щоб просто їхати по дорозі. Получається, дивіться, воно зараз їде само, ми нічого не торкаємось, так воно само їде. Тепер натискаємо пробіл, коли поворот.
Значить, і далі ми їдемо, суть в тому просто, щоб держатися на дорозі якомога більше часу. Бачите, мене не вийшло, так, давайте ще раз їдемо. І тепер пробіл натискаємо, повертаємо, їдемо далі. Тепер відпускаємо, і воно повертає, виходить, в другу сторону, так? І тепер просто їдемо, бачимо внизу у нас йдуть кількість балів, так нараховує. Знову пробіл, відпустили, пробіл, виходить, відпустили. І так просто ми граємо і набираємо якомога більшу кількість балів. Все, бачите, програв, значить, і я набрав, скільки там, 43 310 балів. Ось така проста суть ігри, тут дуже все легко так грається. І, значить, бачите, я максимум набирав 393 381 бал. Я зараз, бачите, на якому місці, так, 16 173 місце. І виходить, ви можете спробувати просто потрапити в топ 2000 кращих гравців, отримати whitelist і там або замінтити цю NFT, так потім на OpenSea продати, або просто продати сам whitelist на OTC ринках. Наскільки я пам'ятаю, то в минулому відео я розповідав, як це продавати на OTC ринках. Якщо щось не зрозуміло, то можете там на YouTube подивитися, там є відео, як це все робиться. І дивіться, якщо зайти відповідно на ось один з цих ринків, ввести там Bubble Rider, і бачите, висвічується, що тут люди вже продають такі аккаунти. Але так як whitelist ще ніхто не отримав, так проєкт сам не роздав, адже кінець, до речі, цього івента буде 3 травня, тому час ще є в кожного, то вони продають лише аккаунти, просто що там, бачите, пройдено там, допустимо, аккаунт з мільйоном очків, так? Просто що там, в принципі, є висока гарантія, що він потрапив в цей список, так, топ 2000 там кращих гравців. І бачите, тут ціни досить різні, так, там мільйон, допустимо, балів, так, там 15 доларів, там мільйон 120 доларів. Чому так низько? Я думаю, тому що за цей час, там до 3 травня, ще можуть там 10 разів перебити ці очки, і там цей гравець, ну, допустимо, хто купить цей аккаунт, так зараз, то він там зможе потім навіть не попасти в топ 2000, так, адже його просто скинуть. Тому через це, я думаю, ціни не такі високі. Але вже коли закінчиться івент, коли вже вайтлісти будуть вже у вас, можна сказати, на руках, так, ви вже їх отримаєте, то, я думаю, ці аккаунти можна вільно буде продати на цьому ринкові, так, допустимо, на OTC, так, і там 100 доларів або навіть більше ви зможете вільно за нього отримати. Зважаючи навіть на те, хто підписаний на цей проєкт і оскільки торгується їхня колекція, так одна, то я думаю, whitelist должен коштувати приблизно в таких цифрах. Ну і також не пам'ятаю, чи говорив я, що тут зараховує ваш саме кращий результат. Тобто не просто, що там чим більше ви граєте, тим вище ви будете в рейтингу, а ви там можете навіть один раз зіграти, так, там буквально потрапити там відразу в топ 2000. І ще один такий важливий момент, я вам не раджу заходити в цю гру, так і грати там буквально годинами сидіти і намагатися в топ цих 2000 потрапити. Адже тут дуже велика конкуренція, так, і в принципі не факт, що ви зможете туди потрапити, адже ну ігра дійсно там в кінці взагалі там така дорога починається, що просто жесть. Тому я вам рекомендую просто зайти, буквально пару разів зіграти, спробувати, можливо, вам ігра досить легко дасться, і ви там буквально відразу в топ цей 2000 потрапите. Або, можливо, серед вас там є якась людина, що дуже класно грає в подібні ігри, так, то вам взагалі це просто супер, так, адже можете і заробити на цьому. Тому суть зрозуміли, просто зайдіть, спробуйте, якщо не вийшло, Просто виходите так і йдете там робити інші справи. Якщо вийшло, то взагалі супер, просто берете або мінтите цю NFT колекцію, там потім вони скажуть коли, або просто аккаунт продаєте на OTC ринках. Ну що ж, друзі, на цьому все. Якщо у вас залишились якісь запитання будь-які, то пишіть мені в коментарі, я на все відповім. І також, якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, також підписатися на мій телеграм-канал, тут я показую свій шлях з 0 до 1000 доларів. Дякую за перегляд, побачимо з вами в наступному відео.